Друзі, їсти хочеться завжди, і цього разу я вирішив підсмажити кабачки, часничок і заправити це все майонезом. Забаганка, звісно, влетіла мені у копійку, але що ж зробити, це смачно. Отже, основа мого обіду: кабачки у Сільпо коштують 126 гривень за кілограм, у АТБ 104,40, а у Варусі 119,90. За кілограм часника у Сільпо просять 104 гривні, у АТБ також 104 гривні, а у Варусі 109,90. Майонез «Гуляйполе» у Сільпо коштує 36,99 за 300 грам, 67% жирності. У АТБ такий самий майонез коштує 39,90, у Варусі 36,90. Майонез «Королівський смак» у Сільпо коштує 44,99, у АТБ по акції 29,90, а у Варусі 42,90. Майонез власного виробництва у Сільпо повна чаша коштує 30,39. У АТБ «Розумний вибір» коштує 33,90, у Варусі «Варто» коштує 28,90. Пишіть коментарі, що полюбляєте готувати ви і чи купували ви кабачки по таким цінам.